Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Війна триває, а разом із нею щоденний героїчний захист від наших захисників. На жаль, ціна спокою та миру коштує людських життів. Цього разу сумною звісткою стала інформація про загибель Дмитра Ковалюка. Як зустріли героя, дивіться далі. Громада вкотре стала на коліна. двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року додому востаннє повернувся герой України Ковалюк Дмитро Васильович, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, житель села Верхній Майдан Надвірнянської територіальної громади. Загинув герой дев'ятнадцятого червня у районі населеного пункту Степове Запорізької області. Вічна пам'ять Герою України. Згідно розпорядження Надвірнянського міського голови на період приїзду траурного кортежу до похоронної церемонії на території Надвірнянської громади тривають жалобні дні.
На Прикарпатті вкотре Д Т П. Одна особа загинула, двоє отримали травми. Наразі відомо, що поліція встановлює обставини. Детальніше про це у коментарі старшої інспекторки сектору комунікацій ГУ Н П у Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
Поліція встановлює обставини дорожньо-транспортних пригод, у яких одна особа загинула та ще двоє отримали травми. Дорожньо-транспортні пригоди трапилися в Угринівській територіальній громаді та у Калуші. Поліція встановлює обставини та причини Д Т П. двадцять другого червня о шістнадцятій годині нуль вісім хвилин до поліції надійшло повідомлення про Д Т П на Калуському шосе, що у селі Угринів. На місці події поліцейські з'ясували, що неповнолітній дві тисячі дев'ятого року народження мешканець Івано-Франківського району, керуючи мотоциклом, під час обгону вчинив зіткнення з автомобілем Volkswagen Golf. Іномаркою керував водій дві тисячі другого року народження. Автомобіль рухався попереду та здійснював поворот ліворуч. Водія перевірено на стан сп'яніння, він тверезий. Унаслідок Д Т П загинула пасажирка мотоцикла дві тисячі сьомого року народження, мешканка Івано-Франківська. Водія мотоцикла з тілесними ушкодженнями доставлено до медичного закладу. У медичному закладі у нього відібрано кров для перевірки на стан сп'яніння. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили смерть потерпілого. Ще одна Д Т П трапилася у Калуші. Дорожньо-транспортна пригода мала місце двадцять другого червня близько дев'ятнадцятої години п'ятдесят хвилин. На місці події поліцейські встановили, що двадцятичотирирічний мешканець Калуша, керуючи автомобілем марки «Ауді», Та, виїжджаючи з міста, скоїв наїзд на дванадцятирічного велосипедиста, місцевого жителя. Попередньо неповнолітній учасник дорожнього руху, перетинаючи перехрестя, не надав перевагу в русі, внаслідок чого сталося зіткнення. Водія перевірено на стан алкогольного сп'яніння, він тверезий. Унаслідок автопригоди хлопець отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до медичного закладу. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліція Івано-Франківщини вкотре закликає всіх учасників дорожнього руху до неухильного дотримання правил дорожнього руху. Нагадуємо водіям про необхідність знижувати швидкість у населених пунктах, бути особливо уважними під час поворотів та обгонів, а також враховувати дорожню обстановку. Батьків просимо подбати про безпеку своїх дітей, наголошуйте їм на правилах поведінки на дорозі, особливо при пересуванні на велосипедах та мототранспорті.
Гори, спокій та свіже повітря. Яремчанська громада на Івано-Франківщині – популярне місце для відпочинку в серці Карпат. Сюди приїжджають не лише туристи, а й військові, аби бодай на кілька днів відчути тишу, відновити сили й побути з рідними. Відпочинок тут – це справжнє перезавантаження для тіла та душі.
Набратися сил, перезавантажити тіло й душу. До Яремче приїжджають не лише туристи з усієї України, а й ті, хто щодня захищає державу. Військовослужбовиця Катерина, яка служить у армії шостий рік, прибула з Павлограда, що на Дніпропетровщині. Хоче відпочити, подихати чистим повітрям і просто побути разом з родиною у безпеці.
Мама, тата, донька, сестра з чоловіком, а мого чоловіка не відпустили, теж військовий. Сама природа дуже гарна, гори, повітря, все чисте, а головне, немає тривог таких, як у нас. Дуже часто е, тривоги, е, шахеди літають, ракети, балістика. Ось буквально перед нашим виїздом була балістика і дуже постраждало вартове приміщення, там, де хлопці несуть службу.
Вперше до Яремче з трирічною дитиною та чоловіком приїхала і Анастасія Гайдашова з Дніпра. Жінка вибрала маленьке та затишне туристичне місто, де можна побачити багато цікавого.
Тут цікаве все і для дитини, і для дорослого. Дуже гарні оці домики, гойдалки, пруд з рибками. Ну, все подобається. Місто невелике, з дитиною можна обійти всі локації.
У Карпатах уже два роки функціонує тематичний парк, створений на основі казок. Такий відпочинок полюбляють як діти, так і дорослі.
Ідея і натхнення, скажімо так, брали і була взята з з казок і книг про Володаря Перснів і гобітів, да, от, і адаптована, скажімо так, до карпатського такого стилю і фольклору.
Відвідати об'єкт, територія якого складає близько одного гектара, мають можливість військові, діти загиблих та зниклих безвісти захисників.
Ми допомагаємо наразі військовослужбовцям, а також їхнім сім'ям. Наприклад, сьогодні у нас більше десяти груп, які прийшли Е, Приїхали дітки з різних е, місцевих таборів, а також з різних таборів із м, інших регіонів нашої країни. Для таких дітей е, є е, організована екскурсія, а також вона є безкоштовною, адже ми підтримуємо і розуміємо, що це діти, які потребують на даний момент соціального захисту, е, певної свободи і відпочинку.
У Яремчанській громаді бізнес є соціально відповідальним, каже заступник голови Роман Якубовський. Тут реалізовується обласний проєкт «Турбота про родину героя».
Програма одна, така є по нашій області, але до неї долучені багато підприємців. Це, ну, десятки це точно, не хочу сказати, що сотні, але десятки це точно, які залучені і в нашій громаді, і в сусідніх громадах так, також я знаю, що є. Але в нашій кожній навіть приватній садибі, які невеликого розміру і приймають небагато людей, вони в міру своїх можливостей згідні і зголошуються на те, щоб прийняти родини як загиблих, як тих, хто безвісті пропав, як тих, що воюють, так і просто членів сімей хлопців, які знаходяться на фронті.
Нашим моральним обов'язком ми вважаємо підтримку українських родин. Зараз ми є учасником програми «Турбота про родину героя», яку організовує обласна державна адміністрація. Від них до нас присилають гостей. Відповідно, ці сім'ї ми забезпечуємо комфортним, затишним номером, трьохразовим харчуванням, це сніданочок в режимі шведської лінії, обід та вечеря. Для діток у нас особлива увага. В них є змога відвідувати наш Kids Club, це величезна дитяча кімната з професійною анімаційною командою, насиченою активною програмою. Для діток майстер-класи, творчі, вони малюють, вирізають, <laughs> все в цьому роді. Також кулінарні майстер-класи від шеф-повара нашого проводяться, різні вечірки, організували скаут-табір, дітки дуже полюбляють, їм подобається все.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
У селі Пнів Пасічнянської громади відкрили клуб активного довголіття. Це перший у Надвірнянському районі простір, де організовуватимуть різноманітні заходи для людей поважного віку та людей з інвалідністю. Кошти на облаштування клубу надало Швейцарське товариство Червоного Хреста та долучилась місцева громада. З урочистостей повернулась і наша знімальна група.
Відкриття клубу активного довголіття у селі Пнів розпочалось з урочистої зустрічі гостей. Це перший у Надвірнянському районі простір, де організовуватимуть різноманітні заходи для людей поважного віку та людей з інвалідністю.
Ми бачимо, що в нас Люди, коли виходять на пенсію, вони думають, що життя закінчилося, ну, що їм, що їм далі робити. Їх треба потрібно гуртувати, тому що ми були за кордоном, бачили, що в, в різних країнах світу е, є такі будинки сеньорів, де це все активно розвивається. І повірте, що люди за сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять танцюють рок-н-рол в такому темпі, що ми можемо їм тільки позаздрити. Тому ми намагаємося їх згуртувати по їх цікавих творчих, творчих ідеях. Тобто це можуть бути танці, спортивні різні заходи для людей пенсійного віку, так само різні організація різних для них фестивалів, фестивалі, чи передати там досвід куховарства. Тобто це все потрібно зберігати, тому що тільки старше покоління може передати молодшому поколінню ці всі традиції.
вісімдесятип'ятирічна Магдалина Лавринович у клубі активного довголіття планує навчати молодь співати, пекти короваї та колачі. Жінка радіє, що створено такий простір.
Вмію все і печи, і варити, і плести. Оцей одяг увесь я сама, це не клубський, це мій, я сама собі вишиваю, я все роблю, кажу, все вмію варити. Вмію, передам молодим, передаю, і це, аби вони так дожили до того, аби так все вміли, як я. Усюди Бог їх благословить усіх. Цей наших дівчат, дуже файний клуб, дуже тоті наші керівники.
На відкриття простору прийшла і місцева вишивальниця Наталія Чуфус.
Наше покоління вже старіє, а нема куди піти, нема куди цей, а в клуб будемо приходити. Так як я вмію вишивати, я би дуже хотіла молодь привчати до вишивання, бо це такий талант, що треба навчати, треба привчати ту молодь, щоб вони вміли вишивати. І я би хотіла, щоб ми, старі люди, вже передавали це молодим. І збиралися тут, у цьому клубі. Дуже задоволена, що таке у нас відкрилося в селі.
Проєкт реалізувала Пасічнянська громада завдяки грантовим коштам Товариства Червоного Хреста. Майже за сто п'ятдесят тисяч гривень зробили ремонт приміщення, придбали меблі та інший інвентар.
Разом з Національним комітетом Червоного Хреста України відкрито конкурс, де громади могли подаватися на цей конкурс, якщо є бажання громади створити такий простір для людей. Тому ваша громада взяла участь у цьому конкурсі. Ми приїжджали, ми подивилися, поспілкувалися з місцевою владою, подивилися приміщення, поспілкувалися з бенефіціарами, які хотіли б, щоб у них був такий клуб. І після того, як було обрана, проведена ця Конкурсна подія, було обрано дві локації, і одна із них була саме ваша.
Простір створено спеціально для людей поважного віку, людей з інвалідністю, які прагнуть залишатися активними, енергійними та соціально залученими. Тут планують підвищувати фізичну активність, покращувати ментальне здоров'я та з користю проводити дозвілля.
Клуб активного довголіття – це має стати таким своєрідним простором для людей похилого віку, для осіб з інвалідністю, в якому вони матимуть змогу проводити своє дозвілля, розвивати свої таланти, спілкуватися з друзями, з колегами, з однодумцями, підвищувати свою фізичну активність, бо також за умовами будуть проводитись певні фізичні тренування, і також для покращення ментального здоров'я. Це будуть і ігри, ми мали серед інвентарю, який нам передасть Червоний Хрест, це м'ячі, скандинавські палички, так, мати для, будемо організовувати екскурсії. Зробили саме цей клуб, вирішили облаштувати саме на базі Пнівського будинку культури, тому що один із умов було пандус, наявність пандусу, щоб це було забезпечено умова безбар'єрності, і як територіально центрально, тому що це буде не тільки для жителів Пнівської громади, Пнівського <laughs> округу, але й для Пасічнянської громади в цілому.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
п'ятсот сімнадцять. Під такою назвою презентував свою другу книгу житель села Пнів Василь Сіщук. Основана вона на реальних подіях. Творчий доробок розповідає про роки строкової служби чоловіка та його друзів. Цікавим є те, що книга описує період армії на межі між радянською та українською. На події побували і ми. У музеї нафтопромислів Галичини відбулася презентація книги Василя Сіщука з назвою п'ятсот сімнадцять. Це вже його друга робота. Першою ж була книга «Наші». Сам автор зазначив, що твориво основане на реальних подіях з художнім вимислом. Розповів, про що саме вона.
Це про роки моєї строкової служби з дев'яносто сьомого, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в мальовничому місті Мукачево під замком дуже відомим Паланок, школа кухарів, так, так звана, а частина сто тринадцять В Ш М С. І вона про мою, мою службу, так, в двох словах.
Більшість згадок про службу, про друзів, які, як і тоді служили з Василем, так і зараз захищають батьківщину.
Кому з читачів найкраще підійде ваша книга?
Книга писалась ще до війни великої. І вона була так розрахована на така сатирична, ну, постсовкова армія. Хто служив в той час, то розуміє. Це такий перехідний вік, період. Ще і не українська армія, але вже й не радянська. От таке воно трошки смішне, трошки дідовщина описана.
Кому б було цікаво, ну не знаю, мені здається, що молоді мало би бути цікаво, тим більше в цей час. Ну і старшому поколінню, хто, хто служив, може порівняти свою службу. І багато було відгуків, казало, що ну, то саме, що в нас було. Тобто в такому плані.
На події виступив директор благодійного фонду «Карітас Надвірна» Андрій Будзак.
Багато ми чули всяких е, вигаданих історій, можливо, якоїсь неправди, якоїсь правди трошки. І тут ми маємо гарний приклад, що це залишиться в історії для багатьох поколінь, які будуть в майбутньому читати і брати, і дивитися насправді, яке було то реалії життя в радянські часи, в тому радянському війську українського чоловіка і українського громадянина. Це були непрості часи. І, але вони були, знаєте, в тому часі для е, людини, можливо, цікаві і пізнавальні, і багато чого вони е, сприяли для встановлення в майбутнє життя.
Продовжуючи свою мову, пан Андрій звернув увагу на духовне, адже презентація книги випала на День всіх святих української землі.
І святий – це, знаєте, той, який не просто слухає Боже Слово, але який в своєму житті це Слово виконує, цим Словом живе і це Слово втілює у своєму житті. Бо ми можемо багато чути, але коли ми просто слухаємо і не робимо те, що Господь нам заповідає, то ми просто стаємо збоку якимись такими, знаєте, слухачами. Ми чули також про покликання апостолів в сьогоднішньому Євангелії, де Господь кликав апостолів, які були рибалками. І вони, коли рибалили, не знали, що вони покликані до великої місії, але вони відгукнулися на це покликання. І тому так символічно, що пан Василь, знаєте, він в своєму житті десь, може, чув голос Божий, але не мав можливості відкликнутися на нього, власне, у цій частині свого життя як творчості. Але Господь Бог дав йому можливість, і дав йому сили, і дав йому талант через натхнення Святого Духа, що він вже презентує другу книжку.
Андрій Гунд звернув увагу, що громаду робить відомою не сільський голова, а творчі люди. Було анонсовано роботу над приміщенням для школи мистецтв. На думку пана Андрія, для втілення потрібно два-три роки.
Сподіваюся, що у нас буде олімпійський чемпіон з боксу Василь Ткачук, а Василь Сіщук буде там, як напише десяту книжку, то буде Нобелівським лауреатом там, в галузі літератури. Тому і тоді про Пасічнянську громаду заговорять вже на цілому світі. Без культури, творчості просто Україна і мови Україна просто зникне з нашого лиця землі. Ми, як сільська рада, територіальна громада, завжди хочемо підтримувати творчих людей і підтримувати дітей, творче покоління. І в нас тут, не знаю, чи ми бачимо, тут буде оцей будинок, ми що поряд нами, ми викупили для школи мистецтв.
І там буде величезний зал. Ну, не думаю, що ми до третьої книжки встигнемо, але до п'ятої точно встигнемо зробити там великий зал. Більше, ніж в Надвірні має бути, з, з стелею прозорою, щоб можна подивитися було вечором презентацію на зірки. Це колишній, оцей, де сиділи бухгалтери, ми його викупили майже вже на стадії підписання договору. Але там є величезний бокс. І з того боксу ми хочемо зробити, ну, щоб ми не просили сусідів у, е, в музеї, а щоб, щоб музей проводив свої заходи вже в нас.
Серед присутніх зі своїм словом виступили, зокрема, староста Пнівського старостинського округу Василь Гладиш, викладач мови та літератури пані Марія Кінаш. Остання своєю чергою пригадала одну із подій минулого, а саме зустріч випускників.
Я зберегла стосик контрольних, зошитів з контрольними роботами, з контрольними творами. І зачитувала уривки, і просила відгадати. Коли зачитала Василя, з Василевого зошита, не вгадав Василь. Всі там почали вгадувати, Василь не вгадав. Потім каже, невже це я написав? Це не може бути. Я щось так до літератури не дуже. А я кажу, а може будеш дуже? І сказала, видно, в той момент. Як кажуть, добре сказати вчасно. Сказала в той момент, і воно проявилося. Я вчуся у Василя, чесно вам кажу, вчуся терпеливості, вчуся наполегливості, вчуся знаходити сили, коли не хочеться нічого робити. І я йому вдячна за те, що він робить зараз для нас усіх.
Василь Космірак заклав основний меседж автору книги – не зупинятися.
От ті рядки, які Василь почав писати про своє дитинство і про деякі події, які відбувалися у нашому селі в той час, це було дійсно захопливо. Добре, що це почалося. Добре, що Бог дає сили. Добре, що Бог дає натхнення. Не зупиняйся. Не зупиняйся.
Варто зазначити, що з продажі своєї першої книги пан Василь віддав усі кошти Збройним силам України. Під час заходу був влаштований конкурс, де основним призом була книга, а також аукціон, де учасники боролися за книгу, проте з додатковими призами. Багато кому пан Василь висловив подяку. В пам'ять про загиблого друга подарував книгу дочці героя. Щодо самої книги, то прізвище автор змінив, а загалом визнав, у часи служби впізнав там дружбу. Сама ж назва п'ятсот сімнадцять вказує на кількість днів служби чоловіка. Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося!